Почему нет? Вполне.
А яку б ви могли роль виконувати?
Ну, работу волонтера.
Що це буде загрожувати моїм близьким, друзям, тому подібне, то звісно.
А яку б роль ви, наприклад, могли виконувати?
Ну, не знаю. Наприклад, мені подобається керуючий FPV-дронами, наприклад. Ну, це трошки безпечніше, можна сказати, і подобається. А так, то любу роль, яку потрібно буде.
Так.
А ви б яку роль виконували?
Ну, теж піхоти.
Я вже на захист.
А якщо всі підемо на захист, що будемо робити? Ви будете їсти щось, да? <laughs> Ну, я далекобійник, вожу молоко.
Угу.
Да? Завтра ви з дітьми підете в цей магазин, нема мороженого, нема кефіра, нема за. Ні, я згоден, я зараз на ВЛК состою, то есть це заберу, то піду, я ж не ухилянт, не ховаюся ніде, не сижу в підвалах, так що, до побачення.
Так.
А яку роль ви могли б виконувати?
Піхоти.
Так.
А яку роль ви могли б виконувати?
А тут вже складне питання. Чесно сказати, не можу дати на це відповідь.
Чому ви ще не стали на захист?
По-перше, мені 21, а по-друге, в мене папа воює. Тому я поки не на захист. Якщо потрібно буде, якщо скажете, то піду, звісно ж.
Ну, напевне, б міг.
А яку роль ви могли б виконувати?
Ну, більше по технічних питаннях. Ну, поки в мене робота є, в мене критична інфраструктура, я працюю.
Так, звичайно.
А яку роль ви могли б виконувати?
В принципі, майже все.
Чому ви ще наразі це не зробили?
Тимчасово маю відсрочку.
А можливо, розкажете причину?
Причина? Ну, у мене мама інвалід.
Зрозуміло.
Да.
Дякуємо за вашу думку.
Але якщо відмінять, то прийдеться йти, тому що треба захищати. Дякую.
Я вже це роблю.
Ви вже це робите?
Так.
А можливо, підкажете, де працюєте, чим займаєтесь?
Я працюю в центрі професійного розвитку педагогів, плюс я практичний психолог, практикую, консультую людей, підтримую людей.
Ну, не знаю, це дуже складне питання. Це психологічно дуже важко, якщо чесно. Ну, само собою, я якось люблю країну, але мені психологічно важко.
Міг би.
А яку роль би виконували?
Ну, я ж не знаю, як я можу вам відповісти, якщо я не було в мене ніякої підготовки, нічого такого, я не служив. Навіть не знаю.
Могли б, теоретично могли б, а практично це, звісно, дуже страшно зараз в наш час. І коли ми бачимо зміни тільки на гірше відверто, то, ну, звісно, коли треба буде, то, звісно, треба буде всім ставати. Бо лінія фронту все ближче, як ми знаємо.